У Львові впродовж зимових свят відбулось багато цікавих мистецьких подій. З чотирнадцятого по сімнадцяте січня Львів зустрічав й театралів з різних міст України, і гостей з інших країн. На фестиваль «Різдвяні зустрічі» запросив Львівський театр «І люди, і ляльки». У рамках цього фестивалю була показана і одна з останніх прем'єр, яка відбулась у Львівському драматичному театрі імені Лесі Українки «Віл та осел при яслах». Маленька містерія для дітей та дорослих за оповіданнями французького письменника Жюля Суперв'єля у постановці режисера Євгена Чистоклєтова.
Прийшовши в місто, подорожні зайняли покинутий хлів, а Йосип відразу взявся до роботи.
Трошки розкажіть про цю очікувану прем'єру. Що це за п'єса? Наскільки я знаю, це буде вперше українською мовою на українській сцені.
Ми теж дуже очікуємо самі на цю виставу, на цю прем'єру. По-перше, тому що одним із моїх надзавдань, так би мовити, ну, таких театральних, є те, щоб зробити такі постановки, такі вистави, щоб львівський глядач бачив не тільки таке традиційне, що він любить дуже, в нього є свої смаки, але є дуже багато літератури класичної, великої, європейської літератури, яка, ну, яку ми не знаємо. І, і, і на театрі теж ми її не відтворювали ніколи. І от хотілося б долучити і себе, в першу чергу, і глядача до зразків такої могутньої світової літератури, одним з яких є Жюль Суперв'єль, це французький поет, письменник який був у плеяді, ну, скажімо, таких письменників французьких, екзистенціалістів, Камю, Сартр, це в той час він з ними працював. Вони, до речі, його назвали князем поетів.
Де ти дивишся? Подивись на ту зірку, що рухається небом. Вона зігріває мені серце.
Друге, звичайно, що це тема. Тема, яка є в цій виставі, тема, е, ну, різдвяна містерія, різдвяна містерія, а в ній йдеться е, дуже незвично, такий береться ракурс, такий кут зору е, з боку е, основ, основним персонажем, персонажем є Волик. Всі ми знану нами історію, е, Волик розповід... ну, дивиться якось по-своєму, і ми, ми разом з ним, е, глядач і дитяча аудиторія, і доросла, е, вони, ми будемо з ним йти тим шляхом, який він обрав, він як обраний виступає. І, тобто йдеться про те, що кожна людина, дитина маленька і, і доросла, і це не залежить від віку, має якось для себе позначити, означити свій, свій шлях, яким вона йде в житті. І це така, ну, найголовніша тема для людини.
Народження Божого дитяти змінює усіх персонажів, і волика, і ослика, бо Боже провидіння осяяло усіх світлом Рождества. І кожна людина, чи то актори на сцені, чи постановники цього дійства сподіваються, що і кожен глядач, який усією родиною прийде на перегляд вистави «Віл та осел при яслах», відчує це світло радості і доброти.
Ідемо за Тадам. Ідемо за Тадам. Ідемо.
Сьогодні особливо, мені, мені здається, це, ну, не вистачає такої от, ну, жертовності, теми, теми жертовності, е, от, теми добра такої, теми світлої. Бо ця вистава, вона така легка, незважаючи на те, що вона, ну, по суті своєї, своєї трагедія, але це така світла трагедія.
Глядачі, які прийдуть на перегляд цієї вистави, повинні налаштуватися на відчуття співчуття і співпереживання, відкрити свої серця одне до одного і до усіх, хто поруч з нами, до світу, народженого Всевишнім.
Приголомшливо. Зараз ніч і день водночас. І три сонця замість одного. Але вони намагаються злитися воєдино.
Зігріваю його своїм диханням. Адже його вигляд не схожий ні на наш, ні на вигляд його батьків.
Якомусь маленькому ангелу.
Можливо, на моєму місці повинен був опинитися хтось інший. А чи не доречніше було б надіслати сюди от орла або лева?
Малюче, завдяки тобі камені залишаться лежати по узбіччях доріг, і вони ніколи не полетять у нас. Чайки, голуби та інші птахи вітають тебе!
Ми вчимося один одного, і це було завжди, і незважаючи на там важкі обставини, ми, ну, все одно будемо робити, ну, такі фестивалі і зустрічі.
Домашні тварини прийшли до Ісуса.
Маленька містерія про розумного вола і доброзичливого віслючка, які відкрили для себе дитятко Боже, налаштує і нас, глядачів, на щирий, возвишений лад.
А чи можна впускати хижаків і взагалі всіх підозрілих тварин?
Ви можете дозволити увійти всім.
Ці дивні створіння, що влітають і вилітають, увіваючи нас, невпинно махаючи крилами. Весь цей небесний світ, який з такою легкістю проникає, не забруднившись, у наш простий хлів.
Одного разу, коли всі мирно спали, завжди стриманий Йосип піднявся і розбудив усіх, навіть немовля.
Нам потрібно негайно йти. Це все Ірод. Він розізлився на Ісуса.
А цей
Мені здається, він дуже слабкий, щоб вирушити з нами в дорогу. Уже багато днів він нічого не їв.
Марія вже довірила вола сусідці і просила, щоб добра жінка ні в чому йому не відмовляла, коли сімейство вирушить в дорогу.
А вже ж, ми нікуди не йдемо.
Зрозуміло, ми негайно ж повернемося. Хто вирушає в далеку дорогу посеред ночі?
Ніч прекрасна. Ми хочемо, щоб немовля подихало чистим нічним повітрям.
Свята правда.
Віл все розумів і не хотів заважати зборам, тому зробив вигляд, що впав у глибокий сон.
Він заснув. Давайте покладемо поруч з ним солому, що коли він прокинеться, ні в чому не мав потреби.
І святе сімейство вирушило в дорогу.
Віл прекрасно знав, що ніколи не доторкнеться до цієї соломи.
До зустрічі з глядачами, до зустрічі на вашій прем'єрній виставі і на різдвяних зустрічах уже фестивалі.
Дякую, зустрінемося.